Швидше за все, ви ніколи не чули його імені. Ви не знаєте, як він виглядав. І, ймовірно, ви гадки не маєте, що він зробив. А встиг зробити він дуже багато. В Києві немає жодної вулиці, що названа на його честь, навіть найменшого провулочка. Хоча він, безумовно, розраховував, що буде інакше. Не лишилося навіть його надгробка, хоча він був похований з максимальними урочистостями на Аскольдовій могилі. Але в забутті, яким винагородив його український народ, є глибока іронія. Колись майже всемогутнього політика та інтригана Михайла Юзефовича можна було назвати Медведчуком дев'ятнадцятого сторіччя.
Я не считаю Россию в данной ситуации агрессором.
Юзефович так само обожнював російську владу, бачив свою місію в тому, щоб максимально наблизити Україну та її народ до Росії, і відчайдушно боровся з українськими радикалами, українською мовою та історією. Хто вийшов з цієї боротьби переможцем – питання риторичне. Вікіпедія скромно називає його русофілом, проте називати Юзефовича просто русофілом все одно, що називати Путіна просто апологетом дітей. Сьогодні ми поговоримо про могутнє зло, яке хотіло знищити навіть пам'ять про Україну, але натомість зникло безслідно само.
Киев – это второй Иерусалим. Это мать городов русских.
Михайло Юзефович був українським шляхтичем з козацького роду, отримав освіту у Москві, а потім послужив на Кавказі, де займався винищенням горців во славу імперії. До речі, у нас є відео про сторічну Кавказьку війну. Подивіться. Ймовірно, саме там він сповнився російських імперських ідей та став вірним псом російського царя. Коли Юзефович повернувся до Києва, то головною його задачею стала русифікація українських земель, які в дев'ятнадцятому сторіччі все ще перебували під сильним культурним та політичним впливом Польщі.
Это Медведчук привел э, российские вооруженные силы в Украину. Это благодаря ему они пришли.
Тут на якийсь час росіянам навіть прислужилася ідея самобутності української нації, яка набувала багатьох нових прихильників через весну народів і популярність ідеї романтизму. На початку дев'ятнадцятого сторіччя в Російській імперії була навіть мода на українське, адже саме в українському спочатку росіяни бачили природню опозицію польському впливу. Проте з часом вони зрозуміли, що українське – це не південно-російське, це щось давнє і самобутнє, а в перспективі навіть войовниче, а отже, має бути знищене. І саме для знищення всього українського Російська імперія залучила Михайла Юзефовича. Розкопати і потім знову закопати Михайла Юзефовича нам допоможе докторка історичних наук професорка Валентина Шандра.
Певно, що Російська імперія почала тут створювати кращі заклади освіти для того, щоб Правобережна шляхта через освіту русифікувалася, ну і таке інше, і таке інше, і таке інше. На цьому великому полі з'являється постать Юзефовича в сорокових роках дев'ятнадцятого століття.
Юзефович спочатку займається освітою. Від імені імперської влади він слідкує за програмою, за тим, щоб викладали російською мовою, любили і прославляли царя в кожній гімназії, а слово Боже ніс дітям тільки російський піп. Крім освіти, Юзефович розумів і значення давньої історії. Саме він починає збирати архів українських джерел для того, щоб довести, що Україна завжди з часів раннього середньовіччя була частиною Росії.
В тисяча вісімсот сороковому році він стає інспектором державних, або, як вони тоді називалися, казенних училищ. І заводить дуже багато цікавих знайомств. От. Е, особливо тоді, коли стало питання про те, що потрібно створити таку державну інституцію, державну установу, яка називалася Комісія для розгляду давніх актів. Це тисяча вісімсот сорок третій рік. Завдання цієї комісії полягало в тому, щоб довести на е, документальному рівні, на ідейному і на політичному, на будь-якому, про те, що цей край здавна належить Росії, для того, щоб створити таку справді наукову установу, яка б цим займалася. Е, потрібно мало мати відповідні кадри, освічених людей. І от е, Юзефович починає формувати ніби кадровий склад цієї комісії.
Юзефович справді збирає навколо себе вкрай цікавих особистостей, без яких неможлива українська наука, література і політика. Почасти ці люди знайомляться, стають друзями і однодумцями також завдяки Юзефовичу. Це Тарас Шевченко, Микола Костомаров і Пантелеймон Куліш, які згодом об'єднаються в Кирило-Мефодіївське братство, про яке всі ми з вами пам'ятаємо зі школи. Але майже ніхто не знає, яку драматичну роль відіграв Михайло Юзефович в його створенні і знищенні.
Він сам походить з українського середовища, з колишньої української шляхти. Він перебуває в родинному колі тих людей, які дуже відповідально ставляться до себе, до своєї історії, не шкодують коштів для того, щоб, ну, відтворити ту колишню історію, особливо славну козацьку історію. Там він зустрічається з Кулішем, безперечно, тому що Кулішу він протегує. Там же він зустрічається з Костомаровим і говориться про те, що Куліш і Костомаров зустрілися на квартирі у Юзефовича. Тобто він був до певної міри людиною своєю.
Попри те, що Юзефович дещо дотичний до появи Кирило-Мефодіївського братства, хоч це й не входило у його плани, він цілком свідомо доклався до його знищення. Саме Юзефович доніс на братство, і саме він зробив усе можливе для того, щоб докази у цій справі не були знищені. Він надурив Миколу Костомарова, сказавши, що візьме папери братства, щоб сховати, але замість цього відніс їх генерал-губернатору. Микола Костомаров згадував, що коли дійшло до арештів, Юзефович охоче виконав роль провокатора.
Увійшов до мене помічник наглядача учбового округу Юзефович і сказав: «На вас донос, я прийшов вас урятувати. Якщо у вас є що писаного, що збуджує підозру, давайте скоріше сюди». Я згадав, що в кишені мого пальта був чорновий напіврозірваний рукопис того твору про Слов'янську федерацію, який ще на святках я доручив переписувати Гулаку. Я дістав цей рукопис і шукав вогню, щоб спалити його, як раптом, непомітно для мене, він опинився в руках мого уявного рятівника, який сказав: «Будьте спокійні, нічого не бійтеся». Він вийшов і потім увійшов знову, а за ним кинулися до мене губернатор, наглядач, жандармський полковник і поліцмейстер. Потім забрали мої папери і, зав'язавши їх у простирадла, опечатали кабінет, вийшли з моєї квартири і наказали мені їхати разом із ними.
Але Юзефович зрадив не тільки Костомарова. Його свідчення у справі фігурують і щодо інших учасників. Юзефович, очевидно, дуже боявся, що його звинуватять у дружбі з членами товариства, і тому доклав максимум зусиль, щоб очорнити їх і вислужитись перед поліцією. Ще однією справою життя стала для Юзефовича боротьба з громадою, об'єднанням української інтелігенції. Саме громаду Юзефович постійно підозрював в неправомірній політичній діяльності, популяризації усього українського, відродженні українських традицій, розвитку української науки і літературу і, можливо, навіть створенні політичних організацій. І знаєте що? Важко сказати, що Юзефович був неправий. Громадівці справді мали на меті розвиток України і намагалися зробити все можливе для того, щоб український народ був гідним членом європейської родини. Крім неформальної організації, яка збиралася вдома то в Антоновича, то у Драгоманова, то у Чубинського, українофіли просто під носом у імперської влади створили цілком легальну організацію, яка проіснувала кілька років і зробила для становлення української держави дуже багато. Це був Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, створений у Києві в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. До речі, офіс товариства розміщувався в будинку, який нині займає ен бе у. Нещодавно будівля була пошкоджена через російський ракетний обстріл. Можливо, росіяни думають, що товариство досі працює.
І народжується наче нове покоління українців, які вже мають вищу освіту, отримані в тому ж університеті Святого Володимира. Кирило-Мефодіївці повертаються з заслання. От Куліш повернувся, Костомаров повернувся. Це люди творчі, люди-ентузіасти, люди, які люблять свій край. І вони починають думати над тим, як же знову ж таки прикласти себе, свої зусилля, свою, свою науку до, до вивчення локальної історії.
Досліди громадівців і молодих вчених з університету Святого Володимира в географічному товаристві мали не тільки практичну користь. Вони науково і наочно продемонстрували відмінність українського народу від російського, Ба більше, Юзефович був впевнений у тому, що саме на цих відмінностях у південно-західному товаристві і наголошували. Заради них вся ця робота і починалася. Він стверджував, що наукове товариство перетворилося на український генеральний штаб політичного життя. Навіть трішки шкода його, що в середині дев'ятнадцятого сторіччя ще не можна було обзиватися фашистами.
Взагалі все, всі політичні питання, всі ідейні питання, які з'являлися в Києві, які пов'язували життя інтелектуалів, вони так чи інакше впираються в особу Юзефовича. Тому що Юзефович хотів відігравати не от першу скрипку. Він був переконаний, що правобережна Україна, малоросійський край, чи там, як би ми його не називали, у тих назвах, які на той час існували, вони не, не повинні мати своєї особливості, вони повинні злитися з, з вели, у великій російській нації і так далі.
Апогеєм протистояння став одноденний перепис, який товариство провело у Києві. Перепис показав, що, по-перше, Київ є значно більшим, ніж всі собі уявляли, і фактично є великим європейським містом, а не провінційним містечком, як його малювали в імперії. А по-друге, в ньому живе значна кількість україномовного населення, як мінімум третина. Максима про те, що Київ – руський город, тріщала по швах. Саме після проведення перепису Юзефович взяв курс на закриття товариства і написав не один десяток таємних доносів і відкритих статей в редакційній газеті «Київлянін», де звинувачував членів товариства в українському сепаратизмі.
Тому він починає безпосередньо робити зауваження генерал-губернатору. От, бо генерал-губернатор був Дондуков-Корсаков, це була така трошки ліберальна людина, розумна. Говорять, що Дондуков-Корсаков не зважив на це, ніяк не зреагував. І тоді Михайло Володимирович сідає і пише дві великі доповідні записки і змальовує, чому діяльність українофілів у, у цьому відділенні є шкідливою для Російської імперії.
Результатом цієї наполегливої діяльності Юзефовича стало закриття товариства у травні тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Але крім того, Юзефович своїми кляузами і доносами про те, що українці хочуть вільної України у формі республіки з гетьманом на чолі, настільки залякав царську владу, що Олександр Другий прийняв рішення не тільки заборонити Київський відділ географічного товариства і репресувати частину його учасників, а ще й посилити заходи боротьби з українською мовою. Фактично, діяльність Юзефовича стала основою для прийняття Емського указу. Для сучасників, які спостерігали його бурхливу діяльність в режимі реального часу, це було настільки очевидним, що указ ще довго називали законом Юзефовича, майже як закон Ківалова-Колісніченка, у якого теж була якась назва, якої вже ніхто не пам'ятає.
Особливим пунктом цього Емського указу е, йшлося про те, що потрібно вирішити кадрове питання. Значить, усіх українофілів виявити, а це, як правило, вчителі, люди розумової праці, вислати їх у, ме-, у внутрішні е, межі Російської імперії. Ну, імперія ж не розкидалася своїми вихованцями, вона скільки поклала зусиль для того, щоб зробити їх вчителями, дати їм освіту. Їхні знання вона оберігала, вона відсилала їх у внутрішні губернії Російської імперії. А на їхнє місце мали приїхати вчителі із, ну, внутрішніх губерній, справді такі, такі росіяни.
До речі, одним з таких вчителів, яких імперія заслала в Київ задля його русифікації, був Афанасій Булгаков, батько Міхаїла Булгакова, якого деякі кияни й досі наївно вважають українцем. Так, якби не бурхлива діяльність Юзефовича, Наташа Влащенко виросла би сиротою. Сам Юзефович залишив по собі не так багато, якщо не рахувати скарг, доносів і публіцистики в дусі Олеся Бузини. В молодості, правда, він писав вірші і дружив з Пушкіним, навіть написав драму «Мазепа», але дуже погано, як свідчили сучасники. Самому ж Юзефовичу немає жодного пам'ятника. Але справжнім пам'ятником цьому діячеві став бронзовий Богдан Хмельницький на коні, той самий, що стоїть на Софіївській площі, той самий, що є візитівкою Києва. Цей пам'ятник дійсно був дітищем Юзефовича. Саме він роками очолював комітет, який займався створенням монумента. Правда, проєкт Юзефовича спочатку був трохи іншим. Він передбачав, що під копитами гетьманського коня мають корчитись католицький ксьондз і карикатурний єврей. Але навіть для дев'ятнадцятого сторіччя це було трошки занадто, тому дискусії про пам'ятник тривали довго. Гроші виділялися скупо, але зрештою Богдана відлили таким, як ми його знаємо і сьогодні. Хіба що згодом прибрали табличку, яка цитувала Переяславську раду, що теж історично справедливо, адже оригіналу переяславських статей ніхто ніколи не бачив.
І що дуже важливо, що е, до консультації запрошували Володимира Боніфатійовича Антоновича. І він уже як історик вносив оці корективи, якою має бути шапка, якою має бути зброя. Тобто вносив у пам'ятник оці трошки інші звучання, щоб все-таки це був козацький гетьман, щоб це був гетьман України, а не той гетьман, який тільки об'єднав Україну і Росію.
Але Юзефович, як і будь-який український злидень, що перейшов на бік Росії, не міг стриматись від того, щоб не повчати й самих росіян, як їм треба жити і як будувати імперію. Юзефович міг би бути предтечею Дугіна, настільки дивовижними були його геополітичні поради.
Во всех европейских концертах наше соло может производить одни лишь диссонансы. И во избежание какофонии мы вынуждены бываем прилаживаться в чужой гармонии и нередко урезывать из своей партии самые существенные ноты. Поэтому, чтобы исполнять ее целиком, без пропусков, нам необходимо выйти из пресловутого европейского концерта и не принимать в нем никакого участия.
Але зрештою, хоча б щодо Росії, Юзефович мав рацію.
Бо треба визнати, вони вийшли і ісполняють целіком. Вплив Юзефовича на українську політику в дев'ятнадцятому сторіччі настільки масштабний, що його навіть важко з кимось порівняти. Він один ефективніший за фракцію партії регіонів, комуністів і вітренковців разом узятих. Він особисто зміг загальмувати і стримати розвиток української політики і культури на десятиріччя, але не зміг його зупинити і знищити. Юзефович, за яким стояла вся величезна репресивна імперія, з усіма його кляузами, псевдофілософськими роздумами і поганими віршами, просто зник, розчинився в забутті. Попри всі його зусилля, він не потрібен ані українцям, яких намагався перетворити в росіян, ані росіянам, які забули про нього і його зусилля ще швидше. Росіянам немає ніякого діла не тільки до дурнуватого Киви чи безвольного Януковича, їм насрати навіть на того, хто був справді успішним і відданим, та зробив для знищення України навіть більше, ніж середньостатистичний російський генерал. Життя Михайла Юзефовича було суцільною ганьбою, не менш ганебною стала і його смерть. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році більшовики почали перебудову на Аскольдовій могилі. Було прийнято рішення знести цвинтар. Частина могил була перенесена, але більшість просто розкопали бульдозером і втрамбували. Ця лиха доля спіткала в тому числі і склеп, де був похований Михайло Юзефович. А отже, швидше за все, кістки його розтягли по Києву собаки.
Шановні, Телебачення Торонто доєднується дружньою банкою на один мільйон гривень до великого збору, відкритого до тисячі днів від заснування підрозділу «Хартія». Загалом в рамках збору планується закрити потреби у вісімдесяти п'яти дронах Mavic три Т. Просто зараз «Хартія» веде наступальні дії на харківському напрямку та потребує нашої з вами підтримки. Тож посилання на збір під відео. Залітає будь-який донат, клікайте, закидайте копійчину.